Мені видається, що це величезний прогрес, що взагалі уряд представив програму. Давайте згадаємо попередній уряд Дениса Шмигаля, рекордсмен за перебуванням на посаді прем'єр-міністра, працював весь свій термін взагалі без програми. Тобто оцінювати діяльність попередника пані Свириденко неможливо, тому що він не представив програми, він не казав індикатори ефективності, і можна зараз ламати списи, поганий чи хороший був попередній кабінет міністрів. Тут якби є правильна спроба mm-hmm. представити програму. Ну, але якщо вникнути в суть програми, то все, мені видається, полетіло шкереберть з самого представлення. Я не знаю, чому пані прем'єр чи хтось її радить під час представлення програми не запросили депутатів від Європейської солідарності. Чого боятися, за що переживати? Ну, мені видається, що під час представлення якраз і є момент подискутувати, запропонувати, обговорити. На жаль, коли було офіційне представлення урядом для громадських слухань, представників Європейської солідарності взагалі навіть і не попередили. Я думаю, що не тільки Європейської солідарності, і це вже погано. Якщо подивитися по суті самої програми, ну, чесно кажучи, це такі, ну, непрофесійні мрійники, тому що коли я почитав, що уряд хоче до кінця року відкрити шість перемовних кластерів з Європейським Союзом, mm-hmm. друзі, так ви за дев'ять місяців першого кластеру не можете відкрити, а ви тут за три місяці хочете всі шість кластерів відкрити. Ну, про гроші я вже навіть не кажу.